Друже, привіт! Підтримай розвиток українського Ютубу, став вподобайку та підписуйся на канал. Сьогодні в мене для тебе коротке новинне відео, де ми поговоримо про ребаланс деяких мап, а також я тобі розповім про нову цікаву рубрику офіційного каналу World of Tanks на Ютубі, що дуже допоможе новачкам. Для початку хочу сказати, що мене надзвичайно тішить твоя підтримка на минулих відео, дякую за це. А як давно ти граєш в танки? Чи все ти знаєш? Наприклад, про те, як обраховується рейтинг W T R, що можна побачити в своїй статистиці гравця, чи як його підіймати і які дії потрібно робити, щоб завжди приростати. А чи знав ти, що твій відсоток перемог не впливає на цей рейтинг і одним з найважливіших показників являється відсоток твого виживання в боях? Любителі Л Т, не сумуйте! У вас є шанс покращувати рейтинг за допомогою основних завдань, які потрібно виконувати кожному типу танків. А самі завдання прив'язані до типу техніки, чи то штурмова П Т, чи то у вас середній танк-снайпер. Для кожного варіанту техніки свій показник являється важливішим за інший та буде сильніше впливати на рейтинг W T R. А основними показниками для підрахунку рейтингу являються натанкована шкода, шкода по твоєму засвіту, власна шкода, ну і звичайно відсоток виживання на танку. І тут все залежить від типу техніки для гри. Отже, друже, особисто для мене було дуже цікаво дивитися це відео українською, і я думаю, це може бути цікавим для новачків. А тепер поговоримо про ребаланси деяких старих мап. Я тобі раніше вже робив відео про ці ребаланси, але з того часу сталося багато нових змін. І як мені здається, ці зміни реально додадуть балансу до декількох надмірно, на мою думку, несправедливих позицій для деяких команд, тому вперед до огляду. Для початку оглянемо мапу степи. Максимально перероблена оборонна снайперська позиція в квадраті А три верхньої бази. Тепер з неї буде набагато легше зупиняти наступ суперників. От реально на своїй пам'яті я пам'ятаю тільки одиничні випадки вдалих дефів верхньої бази, якщо суперники проривають будь-який фланг, адже практично вся місцевість була відкрита, на відміну від нижнього респу, де можна хоча б виїхати на гору за базою і звідти посвітити або когось і добряче підпалити. Далі додано балансу в напрямку дев'ятої та нульової лініях, знову ж таки для верхньої команди, що дозволить комфортніше закріпитися на лінії. А тут я вже не впевнений, адже тепер здається, що верхня команда буде швидше доїжджати до карману. Також перероблено снайперську позицію верхньої команди в квадратах А сім та А вісім. Як бачиш, більше плюсів для верхньої команди. Друже, а як по твоїм каткам ти відчував якусь дику несправедливість, коли грав на верхньому респі? Також прибрано позиції каміння та кущів в обох сторонах в напрямку восьмої, дев'ятої та нульової лінії.
Ну подивимось, якщо вже ця ітерація пройде тестування, то скоро отримаємо нові зміни. А тепер до цікавішого. Відбулися масштабні зміни в мапі Перевал. Мапа Перевал має піддатися великому ребалансу. Дивимось, а далі зробимо свої висновки. Я на відео, а ви в коментарі. В квадраті ейч вісім зменшено висоту пагорба для більш швидкого і комфортного заняття позиції техніки з нижнього респу. На перетині квадратів еф дев'ять еф нуль та е дев'ять е нуль додано проміжні укриття для більш безпечного пересування техніки до нижньої бази. В квадратах е дев'ять та бе шість для обох команд додано зручні балкони для ведення вогню на дальній дистанції. Ви тільки подивіться, що планують додати на місце зіткнення важких танків. Тут тепер можна буде танкувати. В квадратах це сім та бе сім та де вісім змінено рельєф та створено укриття, також розширена загальна територія для зіткнення. Ну і ще великих змін зазнає імба-респ, що розташований знизу, в квадратах ейч шість та ейч сім. По аналогії з верхнім респом, зменшено кількість кущів та зрізано частину гори. В квадратах ейч п'ять та ейч шість збільшено глибину впадини для безпечнішого роз'їзду техніки нижньої команди, а в квадратах джі шість, ейч п'ять і е три еф чотири перероблено балкони. Ну і ще в квадратах е два та джі один розширено ігрову зону з додаванням балкону та проміжних укриттів, що має дати змогу гравцям нижньої бази розвивати атаку в сторону верхньої бази. Також в квадраті еф чотири в центрі мапи додано нові укриття. Нарешті, а то там було дуже пусто. В квадраті де чотири додано скелю, що закриває простріл вздовж мосту. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Дякую всім, хто підтримує фінансовий розвиток контенту на Монобанку. Кожна ваша гривня робить канал кращим. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом. Що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава зе ес у!